Привіт, друзі! Покажу вам щось трошки цікавого. Значить, прислали в ремонт Г Б Ц. Це е, Renault, не пам'ятаю, який двигун, треба подивитись. Проблема заключається в чому? Задрало постель розпредвала. Шийку, бачите? З'їдена геть, дивіться. Просто борозди. Тут краще трошки. Ось бугеля, бачите? З'їдені. Ці також. Потрібно зробити постіль розпредвалу в першу чергу. Також бачу, що розпредвалу, скоріш за все, кардик. Бачите, його сожрало. От така петрушечка. Ну, побачимо. Робити постіль розпредвала будемо не ми і не я. Е, Є у мене знайомий, який може нам допомогти у цій справі. Відвеземо йому. Покажемо потім результат. Розпредвал на шум. От тарабани.
А уже через эту шейку
О, пожалуйста.
висит в воздухе. Точно так же и это.
Да. Все. Нарешті я дочекався нашу Г Б Ц ренушну. Значить, зробили на ній постіль розпредвала. Пам'ятаєте, які борозни були? Ось тепер такий у нас має вид. Така красота. Робилось на станку. Уже розпредвал наш не люфтить, не тарабане. Крутиться хорошо. Слухайте. Чуєте? Мертво сидить. Мертво. Вообще. Е, бугіля наші такі мають вид. Отака красота. Ну, просто песенка. Робили це не ми. Є у мене людина знайома, яка виручає в такій подібній ситуації. Все, перевіримо вакуум-тестом клапана на герметичність. Якщо все ок, то тоді фрезернем, зберемо, відрегулюємо і відправимо. Так, ну що, займаємося Г Б Ц Рено нашої, направляючі втулки, покинули чат.
Іде. Іде. Іде?
Взагалі. Взагалі. Хлам. Пускна диви. Втулки під заміну. Клапана, вироботка. На відео не видно. Тоже під заміну. Печаль, коротше.
Натиралась уже нема.
Ось так люфт. Просто. Просто капець. А клапан який пошкрябаний.
дев'яносто один. Сім соток виробив.
сім соток вироботки, так? Да?
Так, наконец-то забрали запчасті на нашу ренушку. Значить, клапана будуть по виробнику Фреція, а сальники Віктор Рейнс. Ось. От так от. Найти їх було по наліччю не дуже легко. Продовжуємо займатися нашою ренушкою. Значить, що вже зроблено? Уже вона має у нас такий вид. Замінені направляючі втулки, замінені комплект клапанів, прирізані сідла, фрезерована площина. Бачимо, що колись її до нас варили. <clears throat> Досить неякісно варили. Бачите, скільки пор, кратерів. О, трошки вона була поїджена, звісно. Зняли нуль десять сотих. Головка була, в принципі, не дуже і крива. Е, відрегулював клапана. В чому заключається нюанс? Зазори повинні бути випуск нуль сорок, впуск нуль двадцять. Я відрегулював її вазовськими шайбами. Вазовські шайби мають розмір тридцять один міліметр. Ось, наприклад, вазовська шайба має тридцять один міліметр, а ця має тридцять один і п'ять міліметрів. Тобто вазовська шайба в стаканчику болтається і гримить. Тому я відрегулював вазовськими, виписав розміри, які мені потрібно. І на наступний день поїдемо, купимо, знімемо розпредвал, всі сразу від-, відразу поставимо. І все. І можна буде відправляти людині його Г Б Ц. Цей ремонт затягнувся близько семи днів. Проблема з запчастинами була. Це досить стара Г Б Ц. Не у всіх продавців є запчасті у наявності. Потрібно було чекати. Ось така петрушка. Продовжуємо займатися нашою Г Б Ц. Значить, в принципі, вона вже фактично готова на відправку за винятком одного нюансу. Значить, сім шайб по розміру я знайшов такі, як потрібно. Тут трошки ржаво, але воно нічого страшного. Сім шайб знайшов нових, однієї три сорок не було в наявності. Весь ринок я оббігав, обшукав, під замовлення два-три дня чекати. Будемо согласовувати з клієнтом, чи чекаємо шайбу, чи відправляємо. А він собі вдогонку її замовить. Значить, ось вам, дивіться, це така шайба по розміру, як потрібно, тридцять один і п'ять міліметрів, так, сидить плотно. Ось вазовська тридцять один міліметр, бачите, вона гуляє в стаканчику. Тут стояло шість шайб вазовських. Оп, бачите? Трошки буде цокати оця шайба. Тому ось така петрушка.